Джедаї продовжують розповідати про поїздки на своїй машині за кордон. Перевірка технічного стану автомобіля другий етап після підготовки документів. Менш тривалий, але не менш важливий. Должна бути перевірена ходова, до набуть перевірена кольоса, досірован двигатель. Є свиєї ті в жаркі страни. не надо забити кондиціонері. От той ваш, так сказати, ваш железний конь був готов лігми сказанням. Збираючись за кордон, варто розпрощатися із тонуванням, адже навіть у Росії плівка на склі заборонена. Не забывайте, важно укомплектовать вашу машину необходимыми вещами, начиная от домкрата, буксирного троса, знака аварийной зупинки и других дрібниць. Обязательно при выезде за границу, это аптечка, а, огнетушитель и обязательно жилет, а, жилет с светоотражателями. Для чего это надо? А, в Европе, если ты решаешь сделать остановку на... автобане аварийную остановку то в, в, выходя из машины ты обязан обязан деть на себя этот жилет. Також джедаї рекомендують придбати мапи тих місць, куди ви збираєтесь, щоб не бути залежними тільки від смартфонів та навігатора. Не забудьте також про перекладачі чи словник, адже місцеві жителі можуть порадити багато чого цікавого. Заряджайтесь продумано, мійте завжди під рукою все починаючи від карти, і ручки, документів, закінчуючи якимось елементарним е запасом їди, пиття, медикаменти. Обов'язково будьте інформаційно підготовлені. І в плані документів. І тих требувань, які к вам будуть приділятися можливості. Інформаційна підготовка найбільший козир у ваших руках, особливо, коли ви перетинаєте кордон. Адже митні правила змінюються доволі часто. Перед тим, як перетинати митний кордон України, знайомитися з законодавством, яке існує на час перетину митного кордону. Щоб у вас не виникло проблем з українськими митниками, дотримуйтесь елементарних правил. У поїздку на одну людину, наприклад, заборонено брати більше, ніж два мобільних телефона, два переносних комп'ютера та однієї камери. Ліків одного найменування беріть із собою не більше, ніж п'ять пачок, навіть якщо це активоване вугілля. На руках можна мати до 10 тисяч євро. Усе, що перевищує ці норми, має декларуватися. І зрозуміло, не беріть у дорогу нічого недозволеного. Якщо людина людини немає нічого забороненого, вона прямує через зелений коридор. А за зеленим коридором вже і Європа з її неймовірними краєвидами, суворими правилами та високими штрафами. Про останні джедаї розкажуть вам уже в наступному випуску.